Вітаю тебе, дорогий студент або студентка художньої студії L три. Я радо запрошую тебе на безкоштовний онлайн-марафон, який присвячений акварельному живопису. Тематика майбутніх робіт – символи України. Даний марафон підходить як для початківців, так і для тих, хто вже робив перші кроки в образотворчому мистецтві. Вікова категорія від одинадцяти років та не має обмежень. Упродовж трьох навчальних днів ми з тобою розберемо ази створення акварельних робіт, а також зануримося у приємний процес створення живописних композицій. Це дасть змогу відпочити тобі та гармонізувати власний внутрішній стан, адже ні для кого не секрет, що заняття образотворчим мистецтвом допомагає шляхом зосередження відволіктися та розслабитись. Матеріали, які тобі знадобляться: акварель, акварельний папір, ластик, олівець, папір для палітри та баночка для миття пензлів. Тож чекаю всіх бажаючих прийняти участь у нашому безкоштовному онлайн-марафоні від студії L три, присвяченого акварельному живопису у тематиці «Символи України». Професійно та з любов'ю, студія L три.